Будьмо уважні. В той час Ісус прибув з Галилеї на Йордан до Івана, щоб хреститися від нього. Але Іван противився йому, кажучи: «Мені треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене?» Ісус у відповідь сказав до нього: «Лиши це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду». І він лишив його, а охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води. І ось розкрилось небо, і він побачив Духа Божого, який спустився, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба: «Це Син мій любий, якого я вподобав».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрещається. Мені треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене. Лиши це тепер, так бо нам личить здійснити всяку правду. Дорогі браті і сестри, сьогодні святкуємо одне з найвеличніших і найважливіших свят у нашому християнському житті, тому що сьогодні об'являється вся Пресвята Тройця. Син, який входить в йорданські води, приймає той гріх цілого світу, стається в ряди з нами, з цілим людством, і так само приймає це, бо нараз подивитися в своє життя, як то нам тяжко, знаєте, прийняти оці нюанси, які нараз на нам закидають, і ми там стараємося сперечатися, чи стараємося оправдовуватися, чи стараємося розказувати, що все ж таки то не так було. Ось, і так само бачимо, з цим прийняттям і охрещенням, то так само відкривається небо, і сходить Дух Святий, який буде дуже таку важливу роль займати в житті Ісуса Христа. І так само голос почують люди, які будуть говорити, цей голос скаже, що це є Син мій улюблений. Не є хтось такий простий, але дуже це найближча особа, яка є у Бога. Ну і так само, якого Отець Небесний вподобав. Пізніше ми, коли дивимося по Євангелії, ми зрозуміємо, на чому буде уподобання це полягати. Але що є дуже тут цікаво, знаєте, ми вже відразу переходимо на ці йорданські води, знаєте, відразу це і те, і се. Але тут є дуже такий один цікавий нюанс, щоб це могло відбутися, знаєте, ця тайна хрещення, покаяння могла відбутися, то виявляється, що Божа воля є така, що Бог потребує людини. І в даному випадку Він потребує Івана. І навіть цікаво мені, знаєте, коли я роздумав над цими подіями, я вже скільки довго священник, але якось так ніколи не задумався. А як думав Іван Хреститель, коли побачить Месію? Що він тоді думав? Що він клякне і Месія його хрестить Духом Святим? Знаєте, як ми бачимо тоді, що Ісус буде хрестити Духом Святим. Які були його сподівання, його побожності, знаєте, його тій горливості як пророка? А виявляється, всі ті сподівання, що мав пророк, то Христос зовсім, зовсім по-інакшому поступив.
Тому що він клякнув перед ним. Тобто Божі сподівання зовсім інакші, ніж наші сподівання. Якщо так уважно подивитися нараз на наше духовне життя, скільки є нараз ми розчаровуємося, бо наші сподівання не збігаються з нашим життям. І що цікаво, за тим нашим життям стоїть Господь, бо Він має до нас інші сподівання. І нам тут тяжко прийняти. Знаєте, ми нараз <laughs> дискутуємо з Богом, чи як священник, чи як батько, чи як мати, чи як дружина, чи як чоловік, чи як християнин, громадянин. Ми завжди якось так з Богом перетягуємося і Богом і пояснюємо, що то інакше має бути. То має бути так, як я собі думаю, знаєте, бо то так файно, знаєте, то все так, така ідилія. То перше враження, коли я був на Святій Землі, я вже то не один раз розказував, але я то буду розказувати весь час. Я думаю, що ви, напевне, може, всі бачили, як виглядає Йордан. То зовсім не є така чистенька водичка, яку ми хочемо залізти, знаєте, так очі до неба так піднести і так, знаєте, так окунутися, знаєте, то зовсім інакше. Я коли перший раз побачив Йордан, я сказав, що я туди не полізу. То, вибачте, будь ласка, то не річка, то якась така калюжа, знаєте, при всій повазі до тої води. Але одне, що мене, знаєте, якби в душі, я так, знаєте, сперечався, але в душі каже, якщо Христос туди заліз, то і ти туди залізь. Я коли заліз, знаєте, я відчув, щоби щось могти прийняти Божу пропозицію, все одно треба бути чутливим до Божих слів. І нараз ці Божі слова, дорогі браті і сестри, то приходять до чоловіків, то я вже не один раз переконався. До чоловіків, то, на жаль, чи на щастя, то приходить через їхніх дружин. Чи навпаки, до їхніх дружин той голос приходить через їхніх чоловіків. І тут так, знаєте, тяжко, ми, як той Іван, знаєте, дискутуємо, починаємо розказувати, що то має бути інакше. Насправді, якщо Бог від мене очікує зараз цього служіння, то ми маємо слухати завжди, тільки у двох речах. Перше, це коли ми розуміємо, що це буде явний гріх. Я перепрошую, але це є явний гріх. Або ми ще будемо розуміти, що це зараз спокуса зробити гріх. У цих випадках то ми мусимо переспатися. Зробити, почекати, то на завтра відкласти чи на післязавтра, і ми побачимо, що спокуса, вона відійде. Бо кажуть, у духовному житті, якщо є сумніви, то не можна в сумнівах діяти. Треба перечекати, переспати, перемолити, передумати, порадитися, почекати. Але є такі речі прості, що просто нам бракує, знаєте, то не вкладається з моєю святістю, з моїм розумінням, з моїм очікуванням, що Господь від мене просить. І тоді ми думаємо, що інакше. Та ні, дорогі браті і сестри, оце ми мусимо чути. Якщо за цим стоїть Ісус Христос, щоб ми зараз послужили, як оцей світ Христос має ввійти і приймати оцей мій гріх особистий. Чому ми можемо сповідатися? Бо сьогодні Христос увійшов в Йордан і взяв на себе всі гріхи. Від початку, від сотворення першої людини аж до тої людини, яка закінчить це життя.
І бачимо, взяти це ще замало. Потрібно ще звістити світові Божу волю і за неї віддати своє життя. І коли Отець Небесний побачить цю жертву, то Він мав би зіслати покарання на людство, але бачучи любов Сина до нас, то Він зсилає своє милосердя, тобто відпущення гріхів і прийняття назад нас за своїх дітей. Цього вимагала Божа справедливість. Тому, коли ми стоїмо, знаєте, фактично в такому духовному значенні на березі оцього Йордану, то там у нашому житті завжди має бути головний герой цієї події. Це Ісус Христос. І дуже важливо Його запрошувати у своє життя, і нараз Його очікування будуть зовсім інакші, як у нас. Але тут треба на молитві перемолювати: Боже, якщо Ти зараз від мене очікуєш оцих речей, оцих, оцих, оцих речей, поблагослови, щоб я це робив. І багато речей, дорогі браті і сестри, ми побачимо, як буде відкриватися нам небо, як ми будемо розуміти, як буде сходити той Дух Святий, Дух миру, Дух тої любові, Дух того милосердя, тої доброти спочатку на моє серце, потім на серця наших родин. І за державу теж просити, де треба там, щоб... Бо зараз наша є проблема, бо немає оцього найціннішого, що є у Йордані. Свячена вода потрібна. Але там ще має бути особа Ісуса Христа, який просить і владу, і воїнство, і нас, всіх громадян, про певні речі, які ми маємо послужити, щоб Він входив в наше життя. Сьогодні був такий кумедний випадок, попросили мене хату посвятити, знаєте, ну і ми там ходимо, все, молимося, кропимо, благословляємо, а там такий пес постійно бігає, знаєте, то мене там пооблизує, то там цей, то він там нюхає свячену водичку, все йому цікаво, знаєте, і тут дивлюся, пів хати просить, щоб священною водичкою і песика поблагословити, знаєте, а пів хати просить, що ні-ні, то не можна псові, знаєте, це його. Ось, а я це його, та взяв того пса файно так поблагословив, знаєте, та й вже ми помолилися, вже хочемо сідати до столу, так дивлюся на того пса, ну то не пасує, в принципі, про проповіді говорити, але так, щоб вас трошки побудити, вам настрій підняти під кінець робочого дня. А песик як ляг так на бамбетель, як кажуть, і заснув без задніх ніг. То, знаєте, ми нараз теж, коли пережиємо ті всі події з Богом, то ми нараз, як той песик, знаєте, так заснемо в тій Божій благодаті, і виявляється, що до щастя дуже мало потрібно. Пізнавати Божу волю. І нараз вона може бути зовсім інакша, ніж нашою. То, Боже, благослови, як то зараз мудро поступити, оці важливі речі зробити. І здається, що то щось неймовірне від нас Господь очікує. Ні, Він використовує прості наші людські засоби, навіть у тому числі наші немочі. Тому сьогодні стоїмо на тому духовному Йордані, бачимо цього Івана Хрестителя, бачимо також і самого Ісуса Христа, але також і ми є учасниками, тому що теж ми покликані через тайну святого Хрещення то брати участь у Божому житті. І теж Господь теж має для нас пропозиції, має для нас сподівання, і, можливо, вони нараз не збігаються, то ми просимо благословення, мудрості і тих дарів Святого Духа, щоб ми їх виконували, тішилися тими можливостями, що Господь нас запрошує брати участь. Христос хрещається!